Вітаю! Мене звати Юрій Пирч, компанія К2, реклама інтернет-магазинів. В цьому відео я покажу, як передавати конверсію Purchase, тобто покупку на вашому магазині, напряму з сайту в рекламний кабінет, якщо у вас сайт зроблений на платформі PROM. Якщо у вас сайт зроблений на іншій платформі, то зараз зверху буде десь тут в кутику посилання на інше відео, переходьте туди. В цьому відео ми будемо говорити про платформу PROM. Взагалі, давайте перед тим, як переходити до технічних налаштувань, розглянемо варіанти, як ми передавали зазвичай. Зазвичай у нас як? Є інтернет-магазин, на ньому встановлена четверта аналітика, надіюся, вже всі перейшли на четверту аналітику. І з четвертої аналітики ми через імпорт передаємо конверсію в рекламний кабінет, в тому числі конверсію Purchase. В цьому відео я покажу, як передати інформацію про покупку, ту ж саму Purchase, з сайту напряму в рекламний кабінет Google Ads. Тобто будемо розглядати сьогодні спосіб номер 2. Для чого нам взагалі цей спосіб 2? Для чого він взагалі існує? Дві основні причини, для чого його потрібно використовувати, це можливість зробити корекцію конверсії в майбутньому. Ви всі, напевно, розумієте, що замовлення сайту – це не завжди продажа, і які замовлення у вас скасовуються. Відповідно, ви потім зможете завантажити в рекламний кабінет більш актуальну інформацію про ваші замовлення. І другий момент – це більш точна передача даних, ніж з аналітики. Але про це будуть вже окремі відео, експерименти і досліди, ми будемо говорити про це пізніше. Спочатку треба налаштувати технічну складову. І щоб налаштувати цю технічну складову, нам на сторінку подяки за замовлення, коли користувач вже зробив оплату чи вибрав спосіб оплати і ввів свої контактні дані, тобто вже на сторінці «Дякую за ваше замовлення», треба встановити код. Але хто на промі, то зараз скаже: ой, та який код, та у нас же ж на промі нічого не можна встановлювати. І з однієї сторони так, але з іншої сторони, завдяки співпраці компанії К2 і Прому, зараз можна внести певні дані, фрагменти з цього коду в маркет тег маркетингу, і все буде працювати. Я дуже дякую платформі PROM за впровадження цієї нашої ініціативи і думаю, маркетологи, які працюють з маркетплейсом, і всі онлайн-продавці приєднуються до моїх подяк, бо це реально дуже зручно стало відслідковувати продажі напряму. Отже, для того, щоб знайти цей фрагмент коду, нам потрібно <clears throat> створити конверсію в рекламному кабінеті і звідти взяти необхідні фрагменти коду, і я зараз покажу, куди їх встановлювати. Далі перейти в маркет промо і знайти там тег ремаркетингу і зробити наступні кроки, про які я вже розкажу далі відео. Отже, Переходимо в наш рекламний кабінет. Зараз я знайду свій тестовий аккаунт, на якому я покажу. Зроблю себе трошки менше. І дивіться, якщо ми перейдемо в інструменти і конверсії, ми опинимося на такому вікні, яке зараз перед вашими очима. І зверху треба знайти кнопку «Нова дія конверсія». Натискаємо її. Далі ми вибираємо перший квадратик – веб-сайт. Ми напряму з веб-сайту будемо імпортувати конверсії в рекламний кабінет. Вибрали. Тут треба встановити ваш домен. Я показую на прикладі slavstore.com.ua. Дякую Андрію за те, що дозволив зняти відео на прикладі твого інтернет-магазину. Встановлюю сюди домен і тисну тут «Сканувати». Вас може трошки подумати, у мене подумало швидше. Вам далі треба пролистати все до кінця і знайти ось в цьому блоці, додати дію конверсії вручну з допомогою коду. Додати дію конверсії вручну. Далі треба внести певні налаштування. Виберіть категорію. Вибираємо покупка, тому що ми будемо відслідковувати покупку. Назву конверсії можна сказати Purchase, перепрошую за мовою. Ну, можна собі якісь пояснення додаткові вказати, якщо вам потрібно, там, що це буде напряму Google Ads, наприклад. Можна не вказувати, тут вже як вам зручно. І цінність, використовувати окрему цінність для кожної конверсії. Якщо по замовчуванню значення одиничка, можна залишити. Кількість рахуємо всі, решта в налаштуваннях можна нічого не змінювати. Тиснемо «Готово». Далі тиснемо в кінці «Зберегти і продовжити». Чекаємо, поки завантажиться. І далі нам треба активувати відстеження цієї конверсії на нашому сайті. Це можна зробити за допомогою тегу Google, якщо ви мали можливість працювати для PROM з тим тегом. Але ми робимо трошки по-іншому. Ми беремо другий крок відстежувати окремі конверсії за допомогою фрагментів подій і переглядаємо фрагмент подій. Ось бачите, тут є мітка, яку нам треба встановити в наш маркет в PROM. Зараз покажу, де. І крім того, в рекламний кабінет, тепер, коли ми налаштуємо цю конверсію, у нас буде передаватися сума замовлення, ось це value, і Transaction ID, номер замовлення. Ну і це все рахується в валюті гривні. Де ми шукаємо тег ремаркетингу? Переходимо в кабінет PROM, шукаємо в правій і лівій колонці маркет, і в маркеті шукаємо ось такий тег ремаркетингу Google Ads. Клікаємо по ньому, переходимо. І ну, я маю надію, що раніше у вас вже був встановлений тег ремаркетингу і є прописані цифри в першому рядочку. Це означає, що Google збирає аудиторію з вашого сайту, і ви можете на них додатково націлювати рекламу. Але тепер, завдяки, власне, тій нашій співпраці з PROM, і цьому рішенню, яке воно розробили, ми можемо додати ще ідентифікатор події конверсії. І так як ми з вами створили подію конверсії покупка, ми ось цей ідентифікатор, ось цю мітку звідси копіюємо. Так. Давайте я скопіюю десь в блокнот. Секундочку, і вставлю. Ось, я цю мітку переношу в ось тільки цю частину після слешу. В маркет, вставити і зберігаю. Зверніть увагу, що тут для прикладу вказаний будь-який ідентифікатор конверсії, він може відрізнятися від того, що ви скопіювали. Це нормально, так має бути. Просто PROM нам підказав, що це приблизно такий має вигляд ідентифікатор події конверсії. Ось ми його вставляємо і зберігаємо. Тепер наш тег ремаркетингу не тільки збирає аудиторію про тих користувачів, які були у нас на сайті, але ще й фіксує в рекламному кабінеті покупки, буде фіксувати. Далі, що нам треба зробити далі? Це ми з вами зробили цих два кроки. Далі повертаємося до нашої конверсії, закриваємо, тиснемо «Готово». І <clears throat> наша конверсія, яку ми щойно створили, з'явилася у розділі «Покупка». І нам зараз дуже рекомендую її перевести в статус другорядна і перевести в розділ «Інше». Тому, особливо, якщо у вас вже є налаштовані якісь рекламні кампанії, які вже використовують категорію конверсії покупка. Ну, для того, щоб у вас не було, по-перше, здвоєння даних, по-друге, щоб воно не збило вам автоматизовані алгоритми рекламних кампаній. Ось, тому далі ми заходимо в Purchase, змінити налаштування і там, де оптимізація і дії, переходимо в додаткова дія, тобто ми поки що не даємо по тій конверсії оптимізуватися рекламним алгоритмом. Зберігаємо тут і переводимо в категорію інше. Зараз я згадаю, де воно є. Згадав, що це налаштування переїхало в інше місце, тому тут ми міняємо тільки оптимізацію дії, ставимо додатково. Тут зберігаємо і тут тиснемо «Готово». Далі повернутися назад. І з покупки переносимо в інше. Для того треба навести курсором на назву конверсії, з'являться три крапки, натискаємо три крапки і вибираємо іншу ціль конверсії. Переводимо на інше.
Зберігаємо. Таким чином, в результаті у вас має бути налаштований перший спосіб конверсії, який ви налаштовували, маю надію, раніше, коли ви імпортували конверсію покупки з аналітики. І у вас тут збираються дані, якщо у вас реклама запущена. І в іншому у вас є та конверсія, теж покупки, але яка напряму передана з сайту в рекламний кабінет, тобто другим способом, про який ми говорили на початку. І останнє, що вам потрібно зробити, це спостерігати. Не спішіть налаштовувати рекламну кампанію під оптимізацію під цю подію. Запрошую вас поспостерігати і провести той експеримент, який ми зараз в себе в К2 проводимо, і порівняти, скільки конверсій і на яку цінність передалося напряму з тим, які передає аналітика, а також цих дві цифри порівняти з тим, що відображається реально у вас в кабінеті PROM чи в CRM-системі, чи там, де ви збираєте замовлення саме з рекламного трафіку. Тому, в першу чергу, у вас має бути налаштована аналітика і оптимізовуватися реклама під цей вид конверсії, але далі ваша задача поспостерігати, і ми за тим спостерігаємо, зараз готуємо великий експеримент, і в результаті цього експерименту напишемо велику статтю на нашому блозі про те, наскільки відрізняються ці дані в передачі даних і в чому може бути причина, і які все-таки варто використовувати метод оптимізації рекламних кампаній. Чи через аналітику, перший метод, чи через рекламний кабінет. Бажаю вам легких налаштувань. Якщо у вас виникають будь-які труднощі, чи, можливо, відрізняється інтерфейс, чи є якісь складнощі на тому шляху, про який я проговорив, то робіть скріншот, скидайте в коментарях до цього відео, і ми з радістю вам прокоментуємо і підкажу. Також буду вдячний за лайк цьому відео і за підписку на наш канал К2, де у нас буде багато чого цікавого в 2024 році. До зустрічі в наступних відео.